Коридор Академії внутрішніх справ переповнюють журналісти. Сьогодні тут розпочинаються завершальні тренінги для 70 детективів антикорупційного бюро. Андрій Лукасевич сповнений оптимізму та бажання відшукувати корупціонерів.
В кінці кінців треба щось вже змінювати, якось долати цю ситуацію в країні, покращувати стан, виправдати довіру суспільства в кінці кінців. Я думаю, що покажемо результати, я думаю, всі ці результати побачать, і це потягне з собою якісь рішучі зміни, рушійні, от і все.
Тренуватимуть детективів не лише українські, але й зарубіжні фахівці, тобто із Сполучених Штатів, Канади, Фінляндії та Грузії. Програму підготував міждисциплінарний науково-дослідницький антикорупційний центр при Києво-Могилянській академії.
Це не дисципліни, це теми, так? І це теми, починаючи з самого початку порушення справи, проведення оперативно-розшукової діяльності. Це питання щодо розслідування корупційних злочинів, як збирати матеріал, як із матеріалу зробити доказ.
Директор Національного антикорупційного бюро Артем Ситник просить Генпрокуратуру та парламент поквапитися з представленням кандидатури на посаду антикорупційного прокурора. За його словами, саме після цієї процедури детективи зможуть розпочати роботу.
14 груп детективів готові працювати. Готові. Те, що від нас залежало, зроблено.
Але чи будуть під питанням же ж, правильно? Тому що
Я вірю в те, що все буде добре, оскільки це вимога по безвізовому режиму і, в принципі, не може зараз держава собі дозволити не призначити антикорупційного прокурора і завадити початку роботи бюро.
Завершальний тренінг детективів триватиме 5 тижнів. Якщо комісія обере антикорупційного прокурора, антикорупційне бюро запрацює вже в жовтні. Сергій Зленко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».